Бог не посланники, последние яви, яко, насмертники, за не позор Бохом миру и ангелом и человеком, мы у Богу и Христа ради, вы же мудрі о Христе, мы немощи, вы же крепці, вы славні, мы же безчесні, до нинішнього часа і алчем, і жаждем, і наготуєм, і страждєм, і скитаємося, і труждаємося, ділаючи своїми руками, укоряємо, богословляємо, гонімі, терпім, хулімі, отруждаємося, якоже отребі миру, бихом всім попрання до досі, не срамляє вас, сія пишу, но я, коже чада моя я наказую а ще, бо і многі пєстуни піс... і мати о Христе, на не многі отці о Христе, бо Ісусі, Боговествованням. Ас, Виродіх, молю же вас, подобним не бувайте, Я каже Ас Христу нет, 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 нет. і Духові Твоему, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя.